Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Частина третя. Дев'ять. Щоб набути тридцятирічного пенсійного стажу, Ван Лемплі погодилася працювати в жіночій в'язниці у Керлі, куди було також переведено більшість тих, хто вижив, арештанток із Дулінга. Там опинилася Сілія Фрода, хоча ненадовго, умовно дострокове звільнення, а також Клодія Стівенсон. Загалом у Керлі сиділи биті життям особи, туго накручені дівчата, чимало не вперше засуджених крутих жінок, але для Ван таке було звичним. Одного дня біла дівчина з фальшивими золотими зубами, африканськими косами кукурудзяні рядки і татуюванням на лобі, пустота, значилося там спливаючими ніби кров'ю літерами, запитала у Ван, звідки в неї її кульгавість. Глузливий вищир утримуваної був водночас нечистим і веселим. «Забагато роздаю цією ногою підсрачників», – сказала Ван невинну неправду. Підсрачників вона роздавала рівно стільки, скільки було потрібно. Офіцерка засукала рукав, щоби показати свій потужний лівий біцепс. «Твоя гордість» було викарбовано на могильнім камені крихітної рученьки. Вона повернулася іншим боком і засукала інший рукав. На її рівнозначно дивоглядному правому біцепсі було наколото інший могильний камінь. «Вся нахер твоя гордість». «Окей», – промовила різка дівчина, розгубивши свій вищир. «Ви крута. Краще не забувай про це», – сказала Ван. «А тепер двигай, не затримуйся». Інколи Ван молилася разом із Клодією, тепер висвяченою преподобною Стівенсон. Вони молилися про прощення своїх гріхів, вони молилися за душу Рі, вони молилися за душу Джинет. Вони молилися за немовлят і матерів, вони молилися за все, за що потрібно молитися. Ким вона була, Клодія? Запитала одного разу Ван. Важить не те, ким була вона, Ванесо, сказала преподобна Стівенсон. Важить, ким є ми і якими будемо. Преподобна була суворою, вельми не схожою на колишню Клодію, яка б і гусака засоромилася відігнати. Рішуче налаштованими бути кращими, рішуче налаштованими бути сильнішими, готовими робити все, що мусимо робити. Десять. Він мусив би її вбити, той рак шийки матки, який визрівав у Дженні Скотс, але годинник по той бік дерева якимсь чином пригальмував його розростання.
А ще й її дочка помітила це по той бік дерева. Мікейла повезла матір до онколога за два дні по тому, як попрокидалися жінки, а через два дні директорка розпочала курс хіміотерапії. Дженіс погодилася з вимогою Мікейли негайно покинути її посаду, дозволивши доньці займатися всіма справами, доглядати її, супроводжувати до лікаря, до ліжка і назирати, щоб ліки вживала регулярно. Мікейла також добилася того, що її мати покинула курити. На скромну думку Мікейли, рак був лайном собачим. У юному віці вона втратила батька і досі розгрібала те собаче лайно, що навалилося їй тоді в душу. Але собаче лайно множиться. Собаче лайно – це те, що мусиш ледь не безперервно розгрібати, якщо ти жінка, а якщо ти ще й жінка з телевізора, то мусиш розгрібати його вдвічі більше. Мікейла могла розгрібати його у потрійному обсязі. Не для того вона мчала додому з округу Колумбія, збила вінтажний байк якогось поганця, трималася, щоб не заснути, курячи мет Гарта Флікінджера, і пережила жахливий збройний конфлікт, щоби піддатися бодай якомусь різновиду собачого лайна, навіть якщо те собаче лайно – хвороба, яка наразі належить її матері. Після курсу хімії, коли отриманий чистий скан повідомив їм, що у Дженіс ремісія, Мікейла спитала у матері: «Гаразд, що ти тепер будеш робити? Тобі треба залишатися активною». Дженіс сказала Мікі, що це слушна думка. Її перший план – відвести машиною Мікейлу в округ Колумбія. Дочці треба повертатися на роботу. «Ти взагалі збираєшся робити передачу про те, що трапилося?» – спитала у неї Дженіс. «Типу, досвід особистої участі». «Я про це думала, але...» «Що але?» Можливі проблеми, от у чому полягало це але. По-перше, більшість людей скажуть, що пригоди жінок по дальній бік дерева – це лайно собаче. По-друге, вони казатимуть, що ніякої надприродної істоти, як якась там Євка Блек, ніколи не існувало. І що Аврора була викликана цілком природними, хай навіть поки що не відкритими причинами. По-третє, якщо певні владні структури вирішать, що Мікейла не верзе собаче лайно, виникнуть запитання, на які дехто в Дулінгу, особливо колишня шериф Лайла Норкрос, не зможуть відповісти. На кілька днів Дженіс залишилася у дочки в столиці. Вишні давно відцвіли, було спекотно, але вони все одно багато гуляли пішки. На Пенсильванія-авеню побачили президентський кортеж, колону блискучих чорних лімузинів і джипів. Вона їхала, не зупиняючись. «Дивися», – показала Мікейла. «Та кому на це не насрати», – відповіла Дженіс. «Черговий великий хер».
Одинадцять. В Акрон, штат Огайо, на квартиру, де він жив зі своєю тіткою Ненсі, почали приходити чеки, виписані на Роберта Сорлі. Суми ніколи не були великими, двадцять два долари тут, шістдесят доларів там, але вони не були зайвими. Ці чеки списувалися з рахунку якоїсь жінки на ім'я Ілейн Натінг. На картках і в листах, які приходили разом із чеками, Ілейн писала Боббі про його покійну матір Джинет, про життя в доброті і щедрості і про ті досягнення, які вона для нього малювала у своїй уяві. Хоча Боббі не знав її так, як йому б хотілося, а через її злочин, поки вона була живою, ніколи не міг їй цілком довіряти, Боббі любив свою матір. Те враження, яке вона, схоже, справила на Ілейн Натінг, переконало Боббі, що його мати була доброю людиною. Дочка Ілейн, Нана, додавала до листів свої малюнки. Вона була насправді талановитою. Боббі попросив її намалювати йому, будь ласка, якусь гору, щоб він міг дивитися на неї і думати про світ поза Акроном, який не був аж таким уже поганим місцем, але, самі розумієте, Акрон. Вона намалювала красиву картину, струмки, монастир у вигині долини, кружляють птахи, хмарки, освітлені згори, і в'ється стежка, що веде у невидимий дальній край. «Тому що ти попросив, будь ласка», – написала йому Нана. «Звичайно, я попросив, будь ласка», – відповів він їй. «Хто не каже, будь ласка». У наступному листі вона написала: «Я знаю багато хлопців, які не кажуть, будь ласка. В мене місця не вистачить на цьому аркуші, щоби написати імена всіх хлопців, яких я знаю, які не кажуть, будь ласка». У відповіді він написав: «Я не такий хлопець». Вони почали листуватися постійно, а перегодом запланували зустрітися. Що й зробили. дванадцять. Клінт ніколи не питав у Лайли, чи була в неї коханка в часи, коли вона жила по той бік дерева. Там, всередині її чоловіка, немов існував якийсь всесвіт, якесь зібрання ретельно деталізованих і впорядкованих, підвішених на дротах планет. Ці планети були ідеями і людьми. Він їх досліджував і вивчав, і зрештою пізнавав. От тільки вони не рухалися, не оберталися, не змінювалися з часом так, як це роблять справжні космічні і інші тіла. Лайла почасти це розуміла, знаючи, що колись він жив життям, у якому не було нічого, крім руху і непевності, але це не означало, що їй це мусить подобатися, чи що вона мусить із цим погоджуватися. А з якими відчуттями живеться після того, як ти вбила Джинет Сорлі, нехай то навіть сталося випадково. Це було те, чого він ніколи не міг зрозуміти, а коли кілька разів намагався, вона швидко йшла геть, стискаючи кулаки, ненавидячи його. Вона сама не знала точно, чого хоче, але не того, щоб її зрозуміли.
Прокинувшись того першого дня, Лайла із заїзду місіс Ренсом повела свій крузер просто до ще тліючої в'язниці. Крихітні обривки розлізлого кокона прилипли до її шкіри. Вона організувала вивезення тіл нападників, збирання та утилізацію поліційної зброї і амуніції. Помічницями, якими вона керувала в цьому завданні, були переважно утримувані дулінгського виправного. Ці жінки, засуджені кримінальниці, які поступилися власною свободою, буквально всі з них були жертвами домашнього насильства або жертвами наркотичної залежності, або жертвами бідності, або жертвами психічних хвороб, або комбінації всіх чотирьох вад, були звичні до неприємної роботи. Вони робили те, що мусили. Євка запропонувала їм вибір, і вони його зробили. Коли влада штату нарешті звернула свою увагу на Дулінгський виправний заклад, серед людей у місті і у в'язниці вже поширилася і закріпилася маскувальна історія. Мародери, якась серйозно озброєна випалювальна банда влаштували облогу, а доктор Клінтон Норкрос з його офіцерами героїчно захищали свої позиції за допомогою поліції і таких волонтерів, як Баррі Голден, Ерік Блас, Джек Альбертсон і Нейт МакГі. Зважаючи на всеохопний нез'ясовний факт Аврори, ця історія привернула до себе трохи менше цікавості, ніж ті плавучі жінки, що їх винесло хвилями на берег у Новій Шотландії. Врешті-решт, це ж усього лиш Аппалачія. Тринадцять. Це Енді, його мати померла, сказала Лайла. Енді плакав, коли вона знайомила з ним Клінта. Лайла забрала його від Бланш Макінтай. Обличчя в нього розчервонілося, він був голодний. Я казатиму, що він мій, що це я його народила, так буде простіше. Моя подруга Джолі лікарка, вона вже оформила папери. Любонько, люди ж знають, що ти не була вагітною. Вони в таке не повірять. Більшість повірить, сказала вона, бо там час минав інакше. А щодо решти, мені байдуже. Побачивши, що Лайла непохитна, Клінт простягнув руки і прийняв заплакану дитину. Він колисав Енді на руках. Крики хлопчика перетворилися на завивання. Здається, я йому подобаюсь, сказав Клінт. Лайла не усміхнулася. У нього закреп. Клінт не хотів ніякої дитини. Він хотів заснути. Він хотів усе те забути. Ту кров і смерті і Євку, особливо Євку, яка викрутила цей світ, як викрутила його. Але все відео було в нього в голові. Будь-коли, схотівши уявити себе Ворнером Вулфом, він міг його ввімкнути і крутити безкінечно. Він згадав, як Лайла того жахливого вечора, коли вигорав цей світ, повідомила його, що ніколи не хотіла басейну. Чи маю я право голосу в цій справі? Спитав він. Ні, сказала Лайла. Мені жаль. У твоїм голосі нема жалю. Що було правдою.